Сьогодні ми знаходимося напередодні початку робіт в селі Пужники, робіт, які допоможуть обом країнам, дружнім країнам, сусіднім країнам відновлювати історичну пам'ять, історичну справедливість і вшановувати полеглих під час Другої світової війни. І мова йде не тільки про громадян Польщі, які поховані на території України, але і про громадян України, які поховані на території Польщі. Цей діалог у нас триває дуже активно з кінця минулого року, оскільки президент України Володимир Зеленський, прем'єр-міністр Польщі Туск, президент Польщі Дуда, всі домовились про те, що нам ці питання потрібно вирішувати. Вони не повинні стояти на заваді відносин стратегічного партнерства між Україною і Польщею. І, власне, робота нашої групи, сьогоднішня зустріч з польською делегацією, початок робіт завтра в Пужниках – це елементи до спільного порозуміння, спільного гідного вшанування пам'яті жертв. І ці процеси мають відбуватися без зайвої політизації. Це для нас важлива дуже історія, оскільки ми усвідомлюємо, що ми з вами знаходимося в періоді війни. Тим більше це рішення, воно цінне сьогодні, оскільки ми демонструємо абсолютно нашу готовність і налаштованість до того, щоб говорити з нашими польськими друзями, партнерами про питання, які стосуються нашої спільної історії. Принцип взаємності, і це дуже важлива історія, він зберігається під час всієї комунікації, яку ми маємо з кінця 2024 року, і обов'язково у нас будуть проведені роботи на території Польщі. Це нормальний, спільний християнський, європейський підхід. Це є предметом для переговорів в групі. І обов'язково, коли ми вже досягнемо конкретного результату і погодимо цю комунікаційну рамку з нашими польськими друзями і партнерами, ми вийдемо і заявимо про те місце, куди ми будемо так само готові виїхати в ближчому майбутньому для проведення відповідних робіт.